Вітаю вас! Вашій увазі предоставляється ось така сапка. Назвемо її сапка просапка. Сапка складається з таких деталей: підрізаюча бритва, грабельки, які допомагають вигрібати зілля, кріплення для держака, а також основа, до якої все кріпиться. Спробуємо сапку в роботі. Для цього нам потрібно набити її на держак. Беремо молоток, цвях і держак. Сапка готова до роботи. Цей держак кожний підбирає для себе індивідуально, тому що люди високі, низькі, різного зросту. Спробуємо сапку в роботі. Працювати цією сапкою потрібно так. Відставляємо її від себе і просто ведемо до себе. Земля просипається через цю бритву. І працювати сапкою дуже удобно, тому що земля не создає додаткового зусилля для нас. Хазяйки, які спробували цю сапку, їм вона дуже сподобалась. Спробуйте й ви, відчуйте різницю, вам сподобається.